WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нове відео про нову програму тренувань, яку робив на протязі всього року. З початку року, це вже кінець року, і всі місяці, всі тижні, дні, тренувальні, звичайно, не всі, але більша частина цих всіх тренувальних днів – це тренування, які робились спеціально для того, щоб підтягуватись більше разів на перекладині за підхід і віджиматись на брусах за підхід також велику кількість разів. Спеціально в цьому відео після того, як зробив 150 віджимань на брусах за підхід, того й знімаю це відео для того, щоб показати наглядно, як в мене м'язи надулись приблизно і які вони в тонусі. Це одне, звичайно, але просто щоб якби під шумок, скажімо так, засняти таке відео, тому що якраз робив такий підхід величезний, тому що, в принципі, 150 віджимань – це величезна кількість, по-моєму. І взагалі на протязі всього року робив дуже багато різних, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато тренувань для збільшення кількості повторів в різних вправах. Тобто не тільки підтягування, звичайні чи інші види підтягувань на перекладині, а ще й віджимання на брусах теж є різні за підхід, якщо це говорити, то конкретно в цьому відео ставлю вам тут нарізку з деяких тренувань, але основне тренування – це 111 віджимань за підхід, теж в ці якісь дні до того, як зняв це відео, за день до, зробив 111 віджимань за підхід. І взагалі все, що більше сотні віджимань за підхід, це велика кількість, по-моєму, тому що скільки взагалі тренуюсь, ніколи при мені ніхто більше, ніж 100 разів на брусах не робили і не підтягувалось більше, ніж 40 разів. Взагалі за цей рік у мене вийшло дійти до 166 віджимань на брусах за підхід і 64 підтягувань на перекладині. Це не мало, не багато, але починав підтягування з 40 разів і буквально плюс 20 з копійками раз добавив на підтягуваннях, плюс з сотні, приблизно рівно сотня була там теж з копійками приблизно десь так, щоб не говорити лишнього, але з такого старту додав 60 в середньому віджимань на брусах. Тому за цей рік всі ці тренування, віджимання від перекладини, максимальну кількість за підхід, Підтягування з дригами, інші різні види підтягувань також за підхід робив, і віджимання не тільки від перекладини, а ще й віджимання різні від брусів, на брусах, виходи силою, виходи на дві і просто сотні різних тренувань. Всі ці тренування були спрямовані конкретно для того, щоб робити більшу кількість повторів в кожному тренуванні. І, звичайно, це основа базових вправ, які якраз роблю спеціально для того, щоб створити базу воркаутера, так як моя програма тренувань називається «Воркаут Adama», створи базу воркаутера, що означає воркаут, якби це воркаут, Adama – це адський воркаут Марчука Антона, Adama. В принципі, загалом починалось навіть це все з цієї площадки, з маленького стадіончику, і тут вперше засняв цю програму тренувань «Воркаут Adama», але ідея так її назви, звичайно, не тільки так розшифровується, по-різному це можна говорити, можливо, комусь це було цікаво, тому і розшифровую вам для того, щоб вам стало <laughs> зрозуміліше. Взагалі створив за тиждень цю програму тренувань першу на сайті, який в описі, по посиланню www.workoutadama.com є якраз ці всі програми тренувань. Не одна програма тренувань, починалась з однієї, і кожного року приблизно плюс одну програму тренувань добавляв. І ось за цей рік додав ще одну програму тренувань. Так от, за весь цей час, скільки яких знань знав, знаю і ще буду знати, то з часом добавляю на сайт. Взагалі ідея з'явилася назви такої програми тренувань з біблійської історії Адам. І якби тому, що це перша людина, можливо, хто вірить, хто не вірить, це складна тема, але <laughs> маю на увазі, що мені захотілося так назвати, тому по-різному можна розшифровувати. Десь чув, що Адам – це взагалі людина, тобто якось по-різному це розшифровується, але в моєму розумінні, коли от десь почув тієї інформації, цієї інформації, тому ще воно мені підійшло, що адський воркаут, тому що якраз перша програма тренувань – це тренування без відпочинку, підтягування, віджимання, інші вправи, але кожна вправа одна за іншою робиться без відпочинку, без мінімальним відпочинком, декілька секунд, до 15-30 секунд, тобто В ідеалі без відпочинку кожна вправа має робитись, але якщо потрібно, то, звичайно, у кого який рівень, то є якийсь відпочинок. Тобто до того, як зробити почав цю програму тренувань, першу, навіть найпершу, не було аналогу ніде. Приблизно, можливо, десь в світі хтось так пробував тренуватись, звичайно, але маю на увазі, що з всього, що було в інтернеті, нічого схожого не було. Тоді тільки появлялись якісь три сети, для прикладу, три вправи, які робляться загалом разом. Для прикладу, це виходи на дві, виходи силою, по-різному є різні виходи, плюс віджимання від перекладини, плюс підтягування. Це три сет. А от якщо додати ще четверту вправу, п'яту, шосту, сьому, восьму, то це вже якраз воркаут Adama. Тобто воркаут людини для людей всіх, які хочуть просто йти, тренуватись, не витрачати багато часу, при цьому дуже розумно робити кожну вправу, одну за іншою, і поки робляться віджимання, для прикладу, на брусах, то відпочиває спина, і після цього підтягування, коли йдете робити, то вже у вас задіються м'язи спини, а м'язи грудей трішки менше задіються, руки і там, і там задіються при кожній вправі. І таким чином, роблячи одну вправу за іншою, логічно, думаю, ви вже додумались, що кожну вправу можливо робити одну за іншою, не відпочиваючи, якщо ідеально створити програму тренувань. І ці всі вправи одну за іншою скласти по правильній прогресії. Цим якраз і займався, створив першу програму тренувань. Розповідаю це вам для загальної інформації, можливо, хтось ще це не знав, або цікаво вам було, чому саме так називається ця програма тренувань і чому конкретно мені захотілося робити її, і чим вона відрізняється від інших програм тренувань, вправ і всього іншого, що є в інтернеті, у вільному доступі, чи, можливо, навіть за якісь кошти десь. Тому що за інформацію, яка, в принципі, є дорогою, яка є основою моїх тренувань, знань, загалом це вже більше 25 років досвіду воркаута, тренувань в домашніх умовах, на перекладині, брусах, своєю вагою тіла, і ці всі знання, додаток до того, що займався 5 років вільною боротьбою, джиу-джитсу, карате, ще якимись видами спорту, йогою, десь їздив на фестивалі, йога, фестивалі маю на увазі. І ці всі знання, вони є важливими для того, щоб зрозуміти основу взагалі тренувань якраз своєю вагою тіла. Тому ці знання є в програмі тренувань, так як відеоблогер спортивний, в більшій мірі, взагалі просто відеоблогер, але Спортивних відео у мене дуже багато, можливо, навіть більша кількість в відсотковій основі якраз є спортивні відео. Тому вирішив створити інфопродукт в якості програми тренувань, назвати її «Workout Adama», створи базу воркаутера, тому що те, що вмію більше всього за весь час тренувань, за всі роки, скільки тренуюсь, це якраз базова основа, базові вправи, база воркаута. База – це сама звичайна основа підтягування на перекладині, віджимання на брусах, тобто все те, що робиться своєю вагою тіла і що є класикою в стріт-воркауті. Тобто з нульовою основою, без знань, без досвіду. Якщо ви стартуєте в воркауті, то вам потрібно щось починати, робити якісь вправи і не вміючи підтягуватись, не вміючи віджиматись, навіть вміючи підтягуватись, віджиматись, але криво, неправильно, якось з помилками певними, тому що роблячи такі підтягування, віджимання, не розуміючи правильної техніки виконання підтягувань і віджимань, з часом потім потрібно переучуватись, підтягуватись і віджиматись, тому що тіло звикає і чисто автоматично вже робить якісь вправи такі, як воно по звичці. А для того, щоб вирівняти техніку, то потрібно робити ці всі вправи вже більш якісно і краще всього з самого початку, не вміючи, якщо у вас нульова основа, одразу робити правильно, ідеально, максимально з найвищою якісною технікою, наскільки це можливо. Тому для цього спеціально створена програма тренувань «Workout Adama. Створи базу воркаутера». Є різні рівні, є рівень для новачків, тобто для повністю тих, хто не вміє не підтягуватись, не віджиматись, хто хоче навчитися робити якраз ідеальні підтягування і віджимання та інші вправи з самого початку правильно, щоб не витрачати лишнього часу і зберегти цей час для себе, для своїх справ, роботи, чи хобі, чи що у кого там є. А одразу все з професіоналом, тобто зі мною, робити як має бути, так як воно задумано по програмі тренувань, по відеоінструкціям на сайті. У вас після покупки програм тренувань буде свій логін, пароль, і заходите на сайт, і вже там собі будете тренуватись по відеоінструкціям. Таких програм тренувань є в середньому десь 5, тому що є 5 програм тренувань, для прикладу. Це якраз п'ята програма тренувань, яку створив за цілий рік для збільшення кількості підтягувань на перекладині та віджимань на брусах за один підхід.
І цілий рік тратив на те, щоб просто вивчити інформацію стосовно того, які робити тренування для того, щоб робити більше підтягувань на перекладині і віджимань на брусах, як ви вже могли зрозуміти. Але ще й до цього всього є дві програми тренувань в домашніх умовах, з якими зробив більше ніж 500 віджимань за підхід від землі, навіть більше ніж 600. Взагалі <laughs> за весь час з часом постійно збільшую свої рекорди, пробую різноманітно робити нові рекорди, для прикладу, віджимання від землі за підхід, від підлоги. І це різні підходи, різні віджимання і різні кількості віджимань. Хто давно тренується, то ви розумієте, що є відмінність в тому, щоб робити підхід на максимум від землі чи від підлоги, або навіть якщо ви початківці, то все рівно ви приблизно маєте відчувати, що десь від підлоги ви можете зробити більше чи менше, а від землі також більше чи менше. Тобто у кого який рівень і кому що легше дається. Тому ці всі знання є в двох програмах тренувань домашніх, плюс ще програма тренувань для збільшення кількості, от ця нова, яку якраз зараз в цьому відео, в принципі, анонсую, для того, щоб ви зрозуміли, що вас вже чекає ще одна нова програма тренувань. Є ще програма тренувань для новачків, оця перша програма тренувань, дві домашніх і для збільшення кількості підтягувань на перекладині та віджимань на брусах. Загалом якраз 5 програм тренувань, плюс тренування для прокачки пресу, ще якісь певні відео, які є на сайті, постійно вони додаються з часом, тобто нові знання якісь дізнаюсь за півроку, за рік, можливо, навіть за більше часу, і ці всі знання додаю на сайт, тому що неможливо просто стояти на місці, завжди є куди рухатись і розвиватись. Тому саме через це, що нові знання дізнався, здобув ці знання, вирішив створити нову програму тренувань. Вона вже є на сайті, тому абсолютно всі, хто хоче не тратити свій час, а одразу тренуватись з професіоналом, а якраз це, по-моєму, найкращий метод, тому що хто хоче, для прикладу, заробляти гроші, то ті, хто вміють заробляти гроші, можуть розповісти, як це робити, якісь свої секретики, методики і так далі. І стосовно тренувань так само, якщо є людина, яка знає, як тренуватись, і конкретно в моєму випадку у мене є дійсно хороші результати та рекорди тих самих віджимань на брусах за підхід, підтягувань на перекладині за підхід та віджимань від землі, від підлоги за підхід. Взагалі це величезні кількості, вся додаткова інформація є на сайті, тому просто Переходьте за посиланням, який буде в описі, або напряму пишіть мені в Інстаграм, кому зручніше так от через спілкування, і собі тоді будете тренуватись по програмі тренувань, яку виберете для себе. Взагалі, якщо ви, наприклад, новачок, то зможете з самого нуля тренуватись все життя. Приблизно десь цих програм тренувань вистачить на 5 років, якщо не більше тренувань. Можливо, десь 3-4 роки навіть, але маю на увазі, що за цей час ви зрозумієте краще своє тіло, свої знання збільшите і вже будете для себе створювати свої тренування на основі якраз цих програм тренувань. Тому для всіх абсолютно рівнів, для всіх, хто є, є ці програми тренувань. Переходьте за посиланням, вибирайте собі, яку вам подобається програма тренувань, і тренуйтесь. Не витрачайте лишній час на лишнє, а одразу тренуйтесь так, як воно має бути, як книжка пише. Всім пока!